Оскільки, окрім політики, ви полюбляєте короткий опис життя українських олігархів, то в цьому випуску я змушений вас розчарувати. Я знову розповідатиму про депутата.
Скотиняки.
А, стоп, це ж той випадок, коли одне другому не заважає. Хоча, якщо розібратися у біографіях людей з топ-списку Forbes Україна, то можна прослідкувати, що більшість багатіїв засвітились так чи інакше у Верховній Раді. Хтось лише на одну каденцію посів місце депутата, а хтось набагато довше, змінюючи посаду та роль в управлінні країни. І добре, якщо об'єктивно під час такого керівництва було прийнято ініціативи, що дозволяли Україні розвиватися, як от запровадження ринку землі або здорова приватизація заводів на рівних умовах. Але дуже часто за час нашої незалежності в політику йшли саме тому, щоб лобіювати свої власні інтереси і узаконити бізнес, який було здобуто не завжди легальним способом. В цьому випуску я спробую посягнути на біографію найбагатшого українця за всю історію незалежності, розібрати, звідки в нього стільки бабла, та об'єктивно дати оцінку, чи купив він мене в цьому відео. Хоча ви і так напишете, що купив чи не купив. Просто в коментарях таке часто буває, що під одним випуском є дві абсолютно різні думки, і мій світ логіки ламається. Найбільше це було яскраво видно у випуску про Петра Олексійовича Порошенка, де я виявився одразу і порохоботом, і зілібобіком, що би ці два терміни не означали, з уст чи то пальчиків цих людей. Випуск, до речі, цікавий, рекомендую глянути. Сьогодні ж я розповім про інакшого олігарха, свою думку про якого я скажу в кінці, а вам спробую лаконічно і стисло подати життєвий шлях найвпливовішого футбольного менеджера країни. Отож, зустрічайте офіційно найбагатіший українець татарського походження, заслужений працівник фізичної культури за спеціальністю віджимання, власник Шустерлайф та відповідно винуватець всіх дискусій п'яних родичів за святковим столом Рінат Ахметов. А перед тим, як розпочати історію про найвпливовішого олігарха країни, я би попросив вас не писати коментарів під цим відео. От справді, не треба. Це ж стимул побачити ваш фідбек та покращувати контент з кожним випуском. Вам то треба. А ще лайк не ставте, бо воно просуватиме відео і більше україномовного продукту потраплятиме в тренди. Ну і ні в якому разі, чуєте, ні в якому разі не ставайте спонсорами каналу чи патронами на Патреоні. Через таких, як ви, люди можуть дізнатися, що Володимир Мунтян влаштовував кокаїнові тусовки з оргіями в Таїланді. До речі, про останнє це напівжарт, оскільки на відео про Мунтяна прийшла скарга від церкви Відродження на порушення авторських прав. Не знав, що у них є авторські права на Господа Бога, але YouTube повівся досить чемно і відхилив акт хрестового походу на наш скромний канал. Буває! А тим часом ми на вашому улюбленому Крінж TV, ось посилання на наш інстаграм. З вами в кадрі Віталій Флекс, тут лишу свій інстаграм. До речі, щиро дякую, якщо пишете мені відгуки в приватні повідомлення. Це справді мотивує, коли там пише не тільки мама. А ми поїхали!
Рінат Леонідович Ахметов народився 21 вересня 1966 року в Донецьку в сім'ї шахтаря та волзького татарина за національністю. Рінат не єдина дитина в сім'ї. У нього був старший брат Ігор, який помер у 2021 році після перенесеного туберкульозу. І це, напевно, всі офіційні дані, які є в інтернеті щодо дитинства та юності одіозного українського олігарха аж до 1995 року. Ні, я серйозно. Все, що стосується ранніх років, походів до школи, першої купленої булочки, а потім першого віджатого заводу, ніде немає хоч трохи підтвердженої інформації. Існують здогадки та міфи, ну і декілька журналістських статей, які під тиском олігарха були в майбутньому спростовані своїми ж дописувачами. Тому далі я буду розповідати ті обривки інформації, які я знайшов, а от чи довіряти їм, вирішувати, як завжди, вам. Так от, в школі Рінат Ахметов цікавився здебільшого спортом і навіть здобув непогані результати в боксі. Це ж стосується футболу, про що вже в майбутньому сам Рінат Ахметов не один раз розповідав в своїх коротких інтерв'ю. Так, це саме той український олігарх, який не мав багатогодинної сповіді і вилизування дупи у Дмитра Гордона. Особисто я це дивним не вважаю, бо враховуючи кількість позитивних згадок одіозного багатія на каналах Гордона, то можна припустити, що це, прости господи, ЗМІ, лояльне до Ахметова аж за край.
Сумно, сумно аж за край.
Але повернімося до хронології подій. Після закінчення школи Рінат Ахметов не вступив до жодного вищого навчального закладу, та і за відкритою інформацією в радянській армії теж не служив. Це породило до стобіса багато здогадок, оскільки на фізичні вади юнак не скаржився, і, як відомо, в совку не надто легко було відкусити від збройних сил. Проте факт залишається фактом. Ахметов не мав жодного зв'язку з армією та дотичними структурами. Проте от з криміналом, скоріше за все, що мав. За спогадами односельчан та близьких до оточення олігарха людей, Рінат Ахметов майстерно грав в карти і фактично цим заробляв собі на життя. І десь у період ранніх 80-х познайомився з таким собі Ахатем Брагіним на прізвисько Алек Грек, теж татарином за національністю та за родом діяльності місцевим кримінальним авторитетом. Ну, як авторитетом? Тоді ще не було чітких бандформувань, а лише зародки місцевого бандитизму, які в основному заробляли собі на життя вимаганням або мутними схемами з продажу майна місцевих державних підприємств. У 1986 році навіть проскочила перша кримінальна справа, коли молодий Рінат на пару зі своїм братом та ще трьома бугаями побили до смерті місцевого директора фабрики з метою вимагання 50 тисяч рублів. Сам директор фабрики же заробляв на продажі продукції нелегально, тому це як в приказці про жабу й гадюку. Але наголошую, це чутки, які не мають документального підтвердження, за винятком слів одного з учасників злочину, який раптово відмовився від свідчень, вже коли був етапований в Горлівське СІЗО пізніше. Така от магія.
Вплив Алика Грека ріс, і вже до початку 90-х він фактично контролював місцевий ринок, а потім і більшість нелегального бізнесу у місті. Після розпаду совка, коли влада опинилася у руках мафіозних кланів, угрупування Брагіна стало найвпливовішим із них, а згодом і розгорілася перша війна за вплив з місцевою бандою Кушніра. Весь цей час Рінат Ахметов був поруч і теж ставав жертвою нападів на пару з Аликом Греком. Останній замах був успішний, коли того ж Грека зірвали на стадіоні під час перегляду матчу команди «Шахтар». За дивним збігом обставин, саме тоді Ріната Ахметова поруч не було. Він по невідомим причинам запізнився, що врятувало йому життя. Це, звісно, породило до стобіса пліток, що Ахметов причетний до замаху. Проте я скоріш схильний вірити, що це такий щасливий випадок. Після замаху, що стався 1995-го, за словами наближеного до олігарха кола, Рінат Ахметов за 5 років фактично ізолювався від зовнішнього світу, чекаючи, коли бандитські розбірки спадуть на нівець, а про нього забудуть. Хоча паралельно з тим Ахметов фактично успадкував імперію Алика Грека, в тому числі і спортивний клуб «Шахтар». Самоізоляція не проходила марно, і на пару з першим місцевим мільйонером Євгеном Щербанем Ахметов побудував спочатку схему з продажу алкоголю на болота, а потім і взагалі почав торгувати вугіллям та газом, беручи участь у процесі з інакшою одіозною політикинею українського парламенту Юлією Тимошенко. Схема досить мутна, деталі переказувати не буду, але якщо коротко, то в Росії купували газ, а натомість їм постачали труби, які робили через декілька напівлегально приватизованих заводів. Євген Щербань же ж був очільником цього коловороту і навіть бавився в офіційний бізнес, організувавши осередок донецьких у парламенті. Бавився, поки його не розстріляли прямо в Донецькому аеропорті разом з дружиною. І знову всю бізнес-імперію тоді успадкував Рінат Ахметов, хоча за неї боролися сини Щербаня. Їх теж там намагалися вбити, але то вже зовсім інакша історія. У 2000 році фактично бандитські розбірки закінчилися, і ми маємо такого собі Ріната Ахметова зразка нульових, з непоганим капіталом, налагодженими зв'язками та власним банком, називався Донгорбанк, який потім перетворився у ПУМБ. Також тоді ж Ахметов заснував свою компанію під назвою «Сикими».
Дружина.
Це правильно?
Та не «Сикими», а System Capital Management, SKM, та починає переводити весь свій бізнес у легальне русло. Також 2001-го він закінчує економічний факультет Донецького національного університету за спеціальністю маркетинг. Це звучить дуже іронічно, бо чомусь не уявляю собі, як молодий Ахметов, сидячи 5 років на самоізоляції, коли його колеги по цеху то підриваються, то пристрілюються, гризе граніт науки. Але пумб з ним, факт є фактом. Диплом на руках, а попередні зв'язки з криміналом старанно замітаються. Тоді ж Рінат Ахметов починає свій шлях у велику політику, розуміючи важливість перебування там та можливості, які надає безпосереднє депутатство. Тоді ж на свій шлях Божий виходить відомий зек і пан, що ніяк не зупиниться, Віктор Янукович, на якого і робить ставку Ахметов.
Остановитесь!
Це дуже просто. Янукович був тоді таким собі корисним ідіотом та за сприяння тодішнього президента Кучми виконував свою роботу за певні бонуси.
І бонусами були приватизація великих та ключових підприємств енергетики України за ціни втричі нижче ринкової. Давайте одразу розбиратися. Приватизація – це добре. Продаж гігантських підприємств приватним особам – це чудово. Держава по замовчуванню не може бути хорошим менеджером, бо немає зацікавленої в прибутку особи. Але є один нюанс. Приватизація, якою займався Ахметов, відбувалася за заниженою в декілька разів ціною, та ще й з відсутніми торгами. Відповідно, держава недоотримувала прибуток, а нас фактично грабували.
Life is like a hurricane here in Duckburg.
Більше того, Ахметов поступово скуповував ланцюжки виробництва від гіганту Азовсталі до безпосередніх шахт видобутку коксового вугілля. Ідилія тривала недовго, оскільки 2004-го Україну сколихнула помаранчева революція. Під гаслами деолігархізації, а маючи на увазі запуск саме чесної конкуренції для приватизації гігантів, помаранчева команда таки добилась певних результатів, перепродавши завод «Криворіжсталь» на аукціоні, ціна на який виросла в якихось 6 разів. Трохи згодом тодішній генпрокурор Юрій Луценко розпочав переслідування Ахметова, розглядаючи його в розрізі кримінальних банд минулого. Був навіть обшук маєтку олігарха з повноцінним штурмом на БТРі, але ні до чого це не призвело, а кримінальне провадження так і не відкрили. Причина проста – внутрішні чвари у помаранчевій команді та розвал коаліції і, відповідно, прихід до парламенту партії регіонів. А ось ці друзі були явно ближчими до одіозного олігарха. І вже 2007 року Рінат Ахметов заявляє, що йде сам у парламент, очолюючи списки тієї ж партії регіонів. Багато хто схилявся до думки, що це потрібно було Ахметову заради депутатської недоторканості. І з цим важко посперечатися, оскільки до законодавства він, очевидно, не тяжів. З 530 засідань Рінат Ахметов відвідав, як думаєте, скільки? Правильно, одне. Це, знаєте, як той одногрупник, що приходив 1 вересня, а потім пропадав на 4 роки, його в результаті знайшли голого і п'яного десь під Казахстаном. З інакшої сторони, депутатська картка Ріната Ахметова завжди голосувала у залі за потрібні регіонам закони, тому бартер виглядав ідеальним. Коли до влади прийшов містер Легітимний, то Ахметов взагалі ввійшов в золоту епоху. За сприяння абсолютної відсутності конкуренції Ахметов фактично скупив третину українського ВВП, утворюючи монополії на рівному місці, а держава, в свою чергу, ще й дотувала деякі з підприємств як нерентабельні. І тут я маю теж дещо зазначити, бо це дуже важлива річ. Якщо ви думаєте, що проблема в олігарху, то я змушений вас розчарувати. Це абсолютно не так. І поки ви не почали кидати брудні шкарпетки в екран монітору, чи телефону, чи на чому ви там дивитесь цей випуск, я дещо поясню.
Я вахую.
Якщо абстрагуватися від кримінального минулого, що не сильно хочеться, то багаті люди для України це загалом добре. Вони інвестують кошти, розбудовують економіку та сплачують податки, наповнюючи тим самим місцеві бюджети. Дуже погано, коли такі люди скуповують цілі сектори, не даючи можливості конкуренції, яка в свою чергу приносить користь громадянам. Зменшується ціна послуг, а виробники заради ринку змушені постійно модернізувати свої виробництва, щоб не опинитися за бортом і надалі заробляти свій капітал. І саме влада дозволяла Ахметову скуповувати все, що він захоче, без будь-яких обмежень та інколи навіть навпаки, створюючи всі умови, щоб те чи інакше підприємство опинилося в руках олігарха. Для корумпованої влади це суперзручно, оскільки потім, надавивши на відповідного олігарха, можна, наприклад, коригувати ціни на комунальні послуги, або навпаки, олігарх може шантажувати владу. І така схема діяла чудово аж до 2014 року, коли по Україні прокотилася друга революція, бо людям однозначно не подобався такий розклад речей. Після втечі Януковича, здавалося би, нарощений капітал олігарха буде знижуватись. Тоді ж Росія розпочала агресію проти України, а безпосередні бойові дії відбувалися саме на території, де розміщувались основні заводи, викуплені олігархом. Спочатку Ахметов намагався всидіти дупою на двох стільцях. І навіть був момент, коли він приїхав у Донецьк і намагався грошима підкупити сепаратистів. За чутками він пропонував 3 мільйони доларів готівкою, щоб колаборанти забрали з облдержадміністрації. Хоча паралельно до того готувався збройний штурм будівлі нашими силовиками. Ці перемовини зірвали штурм, а від грошей сепаратисти відмовилися, вказавши, що їм платять набагато більше з території боліт. Очевидно, що їм потім не доплатили, враховуючи обіцянки недоутворення під назвою Росія.
Я не отрицаю, что я пидорас.
Існує думка, що саме цей втрачений час дозволив терористам закріпитися на позиціях, і вже після того штурм став неможливий. Хоча я слабо вірю в таку теорію. Рінат Ахметов справді переживав за Донбас, переживав за власний капітал, який в основному знаходився там, і втрачати його він аж ніяк не хотів. Тому і квазіутворення у вигляді бананових республік йому аж ніяк не подобалися. Згодом Ахметов вийшов з публічною заявою, що не підтримує сепаратистський рух в Донецьку, офіційно приєднавшись до позиції Києва.
Нам, Донбассу, с ДНР не по пути.
Здавалось би, місце найбагатшого українця втрачено разом з окупованими територіями. Проте не тут то було. Спочатку, після приходу Петра Порошенка до влади, і справді розпочалися рухи в сторону створення справжніх ринкових умов, а злочинна приватизація залишилася далеко позаду. Проте на той час Ахметов контролював майже весь енергетичний ринок України, ставлячи постійно свої умови до центральної влади. Апогеєм таких переговорів стала славнозвісна формула «Роттердам Плюс», за якою Ахметов продавав вугілля зі своїх шахт на окупованій території Україні, яка фактично не мала вибору, оскільки це вугілля було критично необхідним для наших електростанцій. А для всього світу показувалось та й для українців, що це вугілля з ПАР, такий собі договорняк з дияволом.
Паралельно з тим Ахметов і надалі скуповував собі заводи, проте вже на чесних умовах. Відповідно, його активи після подій 2014 року знову почали рости. Цього разу без монополій, але старі, звісно, залишилися. Були спроби це якось виправити, проте не сильно успішні. Після початку повномасштабного вторгнення Ахметов знову постраждав найбільше, оскільки його підприємства в більшості випадків були розбомблені, чого тільки вартує Азовсталь, яка стала фортецею для наших захисників. Наразі Рінат Ахметов і надалі залишається одним з найвпливовіших одіозних олігархів країни. Показово займається благодійністю та потихеньку накопичує капітал. Оскільки можливості утворити нові монополії вже немає, та й за рахунок прийняття законів про деолігархізацію, потрібно було б продати медіахолдинг, як от канал Україна 24. А про Ахметова говорити почали менше, але йому це скоріше на руку. Тут же головне старе вберегти, а не накопичувати нове. То хто ж такий, врешті-решт, Рінат Ахметов? Перш за все, це яскравий приклад того страшного олігарха, яким так люблять лякати українських виборців. І найбільша іронія в тому, що не він є безпосереднім злом, а політики, які під гучними гаслами дозволяють фактично скуповувати все. Тоді цей страшний олігарх поводить себе так, як людина, потреби якої за основним правилом економіки безмежні. Так, це замкнуте коло. Олігарх підкуповує політиків, щоб ті, в свою чергу, потім лобіювали його інтереси та давали квиток у простіше життя. З інакшої сторони, саме населення обирає депутатів, і це коло можна спокійно порвати, просто вивчивши біографію і доклавши трошки зусиль до аналізу, як працює парламент. І це вже не враховуючи сумнівного минулого цього персонажа. Чи залишились олігархи в минулому? Цей процес вже запущено давно, ще з початку 2014 року, коли на ринок почали заходити світові компанії, змушуючи місцевих багатіїв конкурувати, та між іншим наслідки реформ, через які зазвичай спочатку піднімаються ціни. Що робити сучасними олігархами? Вирішувати вам. На мою скромну думку, Україні потрібні багаті українці. І якщо їх поставити в рамки чесної конкуренції, то вони приноситимуть користь. Або на болото їх відправимо, то буде чудесне покарання.